Підприємство «Добробут» без вихідних відновлює житловий фонд міста. Наразі проводяться відновлювані роботи та активна підготовка до осінньо-зимового періоду. Комунальне підприємство «Добробут» продовжує опрацьовувати звернення мешканців міста, адже компанія приймає заявки та звернення як офлайн в ЦНАПі чи в головному офісі «Добробуту» на вулиці Республіканській, а ще й онлайн через повідомлення в соціальних мережах.
При підтримці міського голови виконуємо ремонтні роботи покрівель, підвалів, під'їздів, вхідних груп. Не дивлячись на складний час, військовий стан в країні, здорожчання цін, ми не зупиняємося, а ще збільшуємо темпи, нарощуємо для того, щоб наші містяни отримували гідні умови в цей нелегкий час.
Загалом з початку літа по місту відновили понад двадцять вхідних груп житлових будинків. Більш ніж на ста вісімдесяти будинках проведено ремонти, понад шість тисяч квадратних метрів шиферних та м'яких покрівель. Кількість виконаних робіт постійно зростає. «Добробут» здійснює якісну роботу для комфорту кам'янчан і гостей міста.